Тобі подобає пісня, Боже Всеоні, і тобі піднесеться молитва в Єрусалимі, почуй молитву мою, до тебе приходить всяка плоть, безліч гріхів перемагає нас, але ти очистиш беззаконня наші. Блаженні, кого ти обрав і прийняв, щоб Він оселився у дворах Твоїх, наситимось добром, дому Твого, святого, храму Твого, дивної правосуддя, вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надій всіх кінців землі і тих, що в морі далеко. Ти той, що поставив гори силою твоєю і підперезаний могутністю, ти втихомирюєш борхливість моря, шуми, хвиль його і повстання народів, устрашаться від знамень твоїх усіх, що живуть на землі. Ранок і вечір красою прославляють тебе. Ти дбаєш про землю і напуваєш її, примножуєш багатство її, ріка Божа повна води. Ти вирощуєш хліб від землі, бо так порядкував її. Ти напоїш, борозни її, рівняєш груди її, дощами пом'якшиш та прикрашаєш її рослинами. Ти благословиш вінець року благости твоєї, і поля твої сповняться врожаєм, криється травою пустеля, і радість у згір'я наповнюється, долини наповнюються отарами, і лани покриваються пшеницею, все радіє, все співає. Викликніть, Господа, вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу і хвалу Йому, Промовляйте Богові, як величні діла твої, перед множеством сили твої скоряться тобі, вороги твої. Вся земля нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай співає імені твоєму Всевишній. Прийдіть погляньте на діла Божі, який страшний Він у своїх ділах над синами людськими. Він, море, обернув на сушу. Ріку перейшли ногами, там ми веселилися в ньому. Він могутністю своєю світом володіє вічно, очі його дивляться на всі народи. Щоб не підносились у собі гнобителі, благословляйте народи Бога нашого і проголошуйте хвалу Йому. Він дав життя душі наші і не попустив, щоб ноги наші захиталися. Ти випробовував нас, Боже, ти переплавив нас, як переплавляється срібло, ти попустив нам потрапити в сітку, поклав тягарі на плечі наші, ти допустив, щоб чужі люди сіли на шию нам, ми йшли через вогонь і воду, але Ти вивів нас на волю. Увійду в дім твій з жертвами всепалення. Виконай перед тобою обітниці мої, що їх проголосили уста мої, і висловив язик мій у скорботі моїй. Великі жертви принесу тобі з пахощами, принесу тобі овець, волів і козлів. Прийдіть усі, що бояться Бога, послухайте мене, і я скажу вам, що вчинив він для душі моєї. Я взивав до нього устами моїми і величав його язиком моїм. І якби була неправда в серці моїм, то не почув би мене, Господь. А Господь почув мене і прихилився до голосу, благання мого. Благословен мій Господь, що не відкинув моління мого, і милості своєї не відвернув від мене. Боже ущедри нас і благослови нас, просвіти лице Твоє на нас і помилуй нас, щоб пізнали ми на землі путь Твою в усіх народах, спасіння Твоє, нехай сповідують Тебе, люди, Боже, нехай сповідують Тебе всі люди, нехай веселяться і радіють племена, бо ти судиш, народи, праведно. І керуєш всіма племенами на землі. Нехай славлять тебе, народи Боже, нехай славлять тебе, народи всі. Земля дає плід свій благослови нас, Боже, Боже наш, нехай благословить нас Бог, і нехай бояться його всі краї землі. Слава і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай Воскресне Бог і розвіться вороги Його, нехай побіжать від лиця Його всі ненависники Його, як щезає дим, нехай щезне, як тане віск від лиця Вогню, так нехай згинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться, нехай радіють перед Богом, нехай святкують у радості. Співайте Богові, співайте імені Його, рівняйте дорогу перед Ним, хто йде, як переможець. Господь ім'я Йому, радійте перед лицем Його, Отець, сиріт і суддя Вдовиць, Бог, Він у святих оселях своїх, Бог одиноких водить у дім, визволяє в'язнів і скайданів, а непокірні живуть у гробах. Боже, коли ти йшов попереду народу Твого, коли проходив Ти через пустелю, земля тряслася, навіть небеса танули від лиця Божого. І сина від лиця Бога, Бога Ізраїлевого, рясний дощ, проливав ти Боже на насліддя Твоє. І коли знесилювалося воно, ти підкріпляв Його. Народ Твій Ти оселив на землі Твоїй, і з благості Твоєї ти все приготував для бідного. Господь дасть слово тим, що благовістять з великою силою, царі з військом утікають, утікають, а ті, що сидять вдома, ділять здобич. Коли ж ви оселися в землях своїх, то стали мов голубка. У якої крила, як срібло, а пір'я сяє золотом, коли ж Всевишній розсіяв царів на землі, вона забіліла, як сніг, на горі Силмоні, гора Божа, гора велика, гора кріпка, гора висока. Чого ж ви заздрите гори високі, на гору, що на ній Бог благоволив жити, і буде перебувати на ній вічно, колісниць Божих тьма і тисячі тисяч. Серед них Господь насинає у святині, ти зійшов на висоту, полонив полон. Прийняв дари для людей, щоб і непокірні могли жити у Господа. Господь Бог благословенний, благословенний Господь допоможе нам кожного дня. Бог Спаситель наш, Бог наш, Бог щоб спасати у владі Господа ворота смерті, Бог сокрушить голови ворогів своїх, волохати тім'я того, хто закам'янів у беззаконні. Сказав Господь від Васана, поверну тебе виведу з глибини моря, щоб омочив ти ногу твою, як пси язик свій, у крові ворога. Ми бачили, як ішов ти, Боже, як ішов ти, цар мій і Бог мій у святиню. Попереду князі і ті, що співали за ними, ті, що грали на струнах, а кругом діви з тампанами. В церквах благословляйте Бога, Господа від джерел Ізраїлевих, там Веніамін молодший, князь їхній, князі Іуди, владики їхні князі Заволонові, князі Нефалімові. Бог твій дав тобі таку силу. Утверди, Боже, те, що ти створив для нас. Ради храму Твого в Єрусалимі, царі принесуть тобі дари, з звіра, що в очереті, зібрання биків серед тихих телят, гордих народів, що хваляться сріблом своїм, розвій тих, що готують війни, прийдуть з Єгипту, вельможі молитися. Ефіопія простягни руку свою до Бога, царства землі, хваліть Бога, оспівуйте Господа, який зійшов на небо небеспривічно. Ось Він дає голосу, своєму голос сили. Віддайте славу Богу на Ізраїлі величого і могутність Його на хмарах. Дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів. Він дає силу і твердість народу своєму, благословенний Бог, слава Цій Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і по всіх і на віки віків. Амінь. Спаси мене Боже, бо води дійшли до душі моєї, я загруз у глибокім болоті, і нема на чому стати. Зійшов я у глибину моря, і хвилі Його заливають мене, я знемігся від благань і гортань моя зашерхла. Втомилися очі мої від очікування Бога мого, бо ти, що ненавидять мене без вини більше. Ніж волосся на голові моїй, вороги мої, що переслідують мене даремно зміцніли, і чого я не відбирав, того вимагають від мене. Боже, ти знаєш, як тяжко мені, і гріхи мої, не втаєні від тебе, нехай не осоромляться через мене ті, що надіються на тебе, Господи, Боже сил, нехай не осоромляться через мене ті, що шукають тебе, Боже, бо ради тебе терплю я зневагу і сором покриває лице моє. Я став чужим для братів моїх і стороннім для синів, матері моєї. Бо ревність додому Твого з'їдає мене, і зневага тих, що тебе зневажають, впала на мене, коли я плакав і постом смиряв душу мою, то й тим, докоряють мене. Замість одежі я обгортав себе в ретищем, та тим став посміховиськом для них. Про мене говорять ті, що сидять біля воріт. Про мене співають ті, що п'ють вино. А я з молитвою моєю до Тебе, Господи. Час угодний тобі, Боже, з великої милості Твоєї почуй мене в істині, спасіння Твого, виведи мене з болота, щоб не потонув я, спаси мене від ненависників моїх, від глибокої води, нехай не затопить мене буря повені, нехай не потону я в глибині. Вислухай мене, Господи, бо велика милість Твоя, Зараз ти великих щедро Твоїх зглянься на мене. Не відверни лиця Твого, бо я сумую, скоро почуй мене, поглянь на душу мою і спаси її. Від ворогів моїх спаси мене, ти знаєш приниження моє, ганьбу мою і сором мій. вороги мої всі перед тобою. Наруга сокрушила душу мою і страждання, я з нимі. Я очікував, що хтось буде співчувати мені і не було, очікував, хто б заспокоїв мене і не знайшлося. І дали в їжу мені жовч, і в спрагу мою напоїли мене отстом. Нехай буде трапеза за їхнє тенете моїх, і мирна вечеря пасткою. Нехай потемніть очі їхні, щоб не бачили, і спини їхні назавжди зігни. Вилий на них гнів твій, і полом'є його, нехай обійми їх, нехай житло їхнє стане пустим, і в наметах їхніх нехай не залишиться нікого живого, бо кого покарав ти над тим вони ще й знущаються, і тому, кого поранив ти, вони ще збільшують страждання, збери докупи всі беззаконні їхні, і нехай не увійдуть вони в правду твою. Нехай буде викреслено їх з книг живих, і між праведними нехай не напишуться, а я бідний і страждаю, поміч твоя Боже, нехай визволить мене, я буду славити в піснях ім'я Бога мого, буду прославляти Його хвалою. І це буде більш приємне, Господу, ніж жертви волів і терят з рогами і копитами. Побачать це принижені і звеселяться, і оживуть серця ваші, ви що шукаєте, Господа. Бо почув Господь у богих своїх і не забув в'язнів своїх, нехай хвалять Його небо і земля, море, і все, що живе в них, бо спасе Господь Сион і збудує міста іуди для людей своїх і поселяться там, і будуть нащадками Його, і нащадки рабів його утвердяться в ньому, і ті, що люблять ім'я Його, будуть жити в ньому. Боже на поміч мені прийди, Господи, поспіши допомогти мені. Нехай постидяться і осоромляться ті, що шукають душі моєї, нехай відступлять осоромленими, ті, що шукають загибелі моєї, нехай біжать назад, ті, що кажуть мені добре-добре, але нехай зрадуються і звеселяться ті, що шукають тебе, Боже, і ті, що люблять спасіння Твоє, нехай завжди кажуть, великий Господь, а я немічний і убогий. Боже, допоможи мені, ти поміч моя і Спаситель мій, Господи, не забарися. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на вики, віки віків, Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на вики, віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, час, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троєць, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься із ціли, немочі наші, і імені Твого Ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, наші, сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого <кій> от Твоє царство, і сила, і слава. Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Помишляю про день страшний і плачу від діянь моїх лукавих, як відповідатиму безсмертному цареві, і як насмілюся поглянути на суддю, блудний Я, милосердний Очі, Сину Єдинородний, Душе Святий, помилуй мене, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, в долину плачу на місці, що заповідав ти, коли ти милостивий, сядеш, учинити суд твій, не виявляй таємниць моїх, не осором мене перед ангелами, але пощади мене, Боже, і помилуй мене і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, надійна заступниця світу, надія і поміч тим, що до тебе вдаються, молися з безплотними ангелами до того, кого породила ти, людинолюбця Бога. Який визволив душі наші від усякого зла, бо ти єдина, благословена. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, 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 помилуй. Господи, помили, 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 Господи, помили. Господи, помилуй, Господи, помили, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй. Владико Боже, Господи наш, ти один знаєш недуги у Богої душі моєї і знаєш, як вилікувати її. Ради великої милості Твоєї, зціли її, як сам знаєш, бо ділами моїми я не зроблю лікувального пластиря, щоб прикласти до неї або оливи, або зігрівання. Але Ти, який прийшов, покликати неправедних, але грішників до покаяння, помилуй, прости і милостиво ущедрій, роздери рукописання моїх тяжких і ганебних діянь і настав мене на праведну дорогу Твою, щоб ходячи в істині Твоїй. Я зміг уникнути стріл лукавого і став би неосудженим перед страшним престолом Твоїм, славлячи і оспівуючи все святе ім'я Твоє навіки. Амінь.